Перед, перед, дайте мені е, закладочки. Значить, дивіться, право на чари. Не, неув'язочка виходить. Як же складно формулювати речення. І дихати. Всі такі неприятненько. Бенг. Якось на днях я гуляла з другом. І він мені сказав: а коли оце відео нове буде оце в тебе на Ютубі твоєму? Я така, та ну, дайте мені, ну, перед, перед, дайте мені, е, дайте мені передихнути. А я кажу, ще ж тижня не пройшло з минулого відео. Він такий на мене дивиться. А я така думаю, а пройшло ж? А вже пройшло два тижні. Тому саме час. Я вирішую, що сьогодні саме час записати нове відео. Почнемо. Террі Пратчетт. Право на чари. Люди діляться на два типи. Тим, кому Террі Пратчетт подобається, і тим, кому він не подобається. Я, звісно, відношусь до першого типу, тому що його метафори, його оці жарти, чорний гумор, не чорний гумор, мені це все дуже подобається. І ось така от я людина Террі Пратчетовська. Ось так гарнесенько виглядає книжка, обкладинка. Мені дуже подобається, що тут є такі закладочки. І мені дуже подобається взагалі колекціонувати Террі Пратчетта. У мене тільки три його книги, але колись буде більше. Про що ця книга? Право на чари. Дуже така, знаєте, отака вона. Все починається з того, що у чоловіка, здається, він був коваль, має народитися ось ось дитина. Восьмий син восьмого сина. Здається, так. О, да, все вірно. А за законами чарівного світу, який нам описує Террі Пратчетт, син восьмого сина може стати чаклуном. Якщо, звісно, вже якийсь чаклун, який е, завершує свій цикл життя, передає йому свої, свій дар. Но тут то не, неув'язочка виходить. Чаклун передав уже свої здібності, а виходить, що у нас не син восьмого сина, а перша донька восьмого сина. Отак. А за законами того чарівного світу, який описує нам Террі Пратчетт, жінки не могли бути чаклунами. Тільки відьмами, видите ли.
І все оце у нас зав'язується. Виходить так, що дівчинка отримує е, дар чарівника, але в тому світі у жінок немає права на чари. І на всьому цьому і побудована розповідь. Звісно, тут не обходиться без бабуні Дощевіск, яка є героїнею багатьох книг Террі Пратчетта. А вона сама по собі відьма. І вона ж цьому ковалю все і е, пояснювала. По-перше, вона приймала пологи у матері цієї дівчинки. Дівчинку назвали Еск, Еск Ковальчук у нашій адаптації. Мені дуже подобається наша адаптація і наш український переклад книг Террі Пратчетта. Доволі складно, мені здається, взагалі цей процес перекладання книг з тим, як Террі Пратчетт часто грається зі словами і закручує речення. Наші перекладачі молодці, вони намагаються передати той сенс і той гумор, щоб книга не втратила свій шарм. За це їм велика вдячність і повага. Бабуня Дощевіск бере, так сказати, шефство над Еск. Не те, щоб бабуня дуже шарила за чари, проте у відьомській справі вона була неперевершена. Тому у віці восьми, здається, років вона забирає Еск до себе і вчить її всьому, чому сама вміє. Так Еск навчилася доглядати худобу, знатися на травах і робити ще кучу корисних речей, насправді корисних. Але все ж таки у Еск був е, костур чарівника. Тобто той чарівник, який передавав їй чари, залишив вже ж свій костур, за допомогою якого взагалі ці чари можна і е, відтворювати. І цей костур дуже линув до Еск. І було е, безліч разів, що через те, що Еск або злилася, або якось дуже сильно проявляла свої емоції, цей костур е, реагував відповідно і траплялося щось не дуже зрозуміле для звичного порядку речей. І бабуня все ж таки думає, що треба її відправляти у невидну академію, у школу для чарівників, бо вона, як не крути, але в неї є цей дар, і вона має його опанувати, щоб не зашкодити середовищу, в якому вона знаходиться. Окрім всяких корисних речей, бабуня навчила Еск запозичувати свідомість. Запозичувати свідомість – це тобто вселятися своєю свідомістю у свідомість тваринки, наприклад, або якогось предмету навіть, навіть будівлі, але якщо будівля дуже стара. І ця навичка в кінці книги Еск дуже знадобиться. І починається довгий шлях бабуні і Еск до невидної академії. Як цю академію знайти? Звісно ж, непросто, тому що чаклун сам на неї натикається. Ось так. Бабуня допомагає Еск знайти цю невидну академію. Скільки пригод з ними трапилося, не перерахувати. Тому я і не буду це робити. Трапилося так, що бабуня і Еск розділилися. Бабуня трошки загубила дівчинку, трошечки загубила її. І Еск продовжила свій шлях до невидної академії сама. А на своєму шляху вона познайомилася із хлопцем, який теж прямував до невидної академії. Із хлопцем і з викладачем. Цей хлопець був дуже суперрозумний і навіть пояснював викладачам сутність цього світу. І не без їх допомоги вона дібралась таки до невидної академії. Звісно, коли вона прийшла туди і заявила, що я чарівниця, всі такі: Аріана, what are you doing here? Тому що жінки не можуть бути чарівниками. Неприятненько. Потім так складається, що бабуня її знайшла, потім так складається, що бабуня допомагає Еск все-таки бути частиною академії, але не у якості учениці, а у якості працівника. Тобто вона допомагала там в бібліотеці, допомагала прибирати і такі дрібні справи робити. Кульмінація була в тому, що Еск і хлопець, з яким вона прибула до академії, його звали Саймон, вони були в бібліотеці і з книг почали вилазити всякі різні сутності, тіні. Потім виявилося, що цей хлопець ненароком їх призивав, або вони через нього, за допомогою нього, вислизнули в простір школи. І тоді Еск почала рятувати школу. Звісно, бабуня їй допомагала. Почалася велика повінь. Отже, ці е, сутності, привиди, незрозуміло, хто це був, створіння загалом там, е, вислизнули у простір школи. Саймон відключився, і Еск за нього переживала. Вона за нього переживала, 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 але не могла зрозуміти, як же ж побороти оцих, оцих сутностей, яких вигнати зі школи. Вона згадала, що бабуня їй говорила, що дуже старі будівлі також мають свідомість. І що вона робить? Запозичує свідомість школи. Ну, як запозичує? Вона як проникає своєю свідомістю у стіни школи. Вона прям відчуває оце все. Ну, прикольно описано. Я не знаю, як можна відчути будівлю. Мабуть, ніхто з нас ніколи не взнає. І таким чином вона знаходить Саймона, знаходить тих сутностей. Звісно, вони там погрожують їх убити, всі справи. Звичайний вівторок. А бабуня тим часом, вона шукає костур, який Еск викинула у річку. А вона його викинула, тому що, ну, їй вже це задовбало, що вона от чарівниця, а їй забороняють бути тим, ким вона є. І кажуть, що в неї немає права бути чарівницею, тому що жінки, бачите, не можуть бути чарівниками.
Бабуня в той час е- закоріфанилася з директором школи. Нормально так закоріфанилась. Мені здається, він трошечки даже в неї чуть-чуть влюбився. Звісно, у них були дебати щодо цього, щодо цих прав, щодо чарівництва, щодо того, чи може бути жінка чарівником, чи ні. Вони класно розговорилися, і він задумався. Після деякого часу, проведеного разом з бабунею, коли вони шукали костур Еск, щоб принести той костур Еск, яка була у відключці, бо вона запозичила свідомість академії, щоб вона з тим костуром у своєму ніби сні, в який вона потрапила, де вона знайшла Саймона, щоб вона за допомогою того костура е, е, оттирила тих тіней. Shadow Fight такий собі <laughs> виходить. Отже, бабуня із директором школи подружились. Я би почитала по ним фанфік. <laughs> Або написала. Бенг. В кінці кінців Еск зафігачила тих створінь, вона їх перемогла, Саймон теж його врятували, все з ним було нормально. Він, до речі, до всього цього дійства він заїкався, а після цього він перестав заїкатися. Вони з Еск теж стали друзями, і загалом все закінчилося хеппі-ендом. Еск довела, що жінки можуть бути чарівниками, що вони можуть бути крутими чарівниками, що вони можуть врятувати цей світ. Террі Пратчетт знову понакидував всіляких жартів, всіляких закручених фраз. Він навіть тут покепкував з жителів планети Земля. Це було в тому моменті, коли Еск дібралася до головних е, цих створінь, які, типу, тримали весь офіс. І там були, типу, різні сфери, форми, які презентували інші всесвіти. Тому це так для контексту. Всередині відкинутої на пісок кришталевої сфери плавала синьо-зелена кулька, покреслена, покреслена крихітними білими візерунками хмар та тим, що мало би вигляд континентів, якби хтось виявився досить дурним, аби жити на такій кульці. Це всі ми з вами. Прикольно. Підводячи підсумки, в усіх є право робити те, до чого він ладний. Коли тобі кажуть, що ти чогось не можеш, що в тебе немає права, що ти там на це не здатний, в тебе немає навичок, в тебе немає таланту. Ми беремо, множимо всіх цих людей на нуль І показуємо, що ми вміємо. Ніколи не слухайте те, що вам там кажуть. Ніхто не вправі вам забороняти. Але, ну, знаєте, в плані закону не треба порушувати закон, а все інше, звісно, у вашій владі. Ну, мені здається, отакий я висновок зробила для себе. Хто любить Террі Пратчетта і хто не любить Террі Пратчетта, особливо хто не любить Террі Пратчетта, розкажіть мені в коментарях там чому. Але якось аргументовано, давайте не сваритися, ведіть себе нормально. Вірю в те, що мої підписники розумні люди, ввічливі і диво. Всього вам <laughs> найкращого і все. Оце такий кінець відео. Пока!